Так, і буквально декілька хвилин тому голова Національної поліції України Ігор Клименко підтвердив, що на борту гвинтокрила, який впав сьогодні у Броварах, знаходилося керівництво Міністерства внутрішніх справ, міністр, перший заступник міністра та державний секретар. Всього у гелікоптері на борту було дев'ять осіб. Станом на зараз відомо, загалом внаслідок трагедії загинуло шістнадцять людей, із них двоє – це діти.
Так, ми знаємо цю інформацію, ми якраз опираємося на пост Ігоря Клименка, знаємо про те, що цей гелікоптер, він виконував завдання Де Ес Ен Ес. Якщо не секрет, якщо це можна озвучувати в ефірі, то яке?
Наразі немає такої інформації, всі уточнюючі дані будуть пізніше. Триває огляд місця події, встановлюються всі обставини.
А чи відомі вже попередні версії причини того, що впав гелікоптер?
Ні, версії ще пропрацьовують правоохоронці.
А, які вони можуть бути? Бо ми розуміємо, де з'являється інформація про туман, але зважаючи на те, хто загинули, чи може це бути робота диверсійних груп?
Ви зрозумієте, що наразі ми всі на місці події працюємо над тим, щоб знайти, знайти всі можливі і в тому числі версії, і розібрати ті завали, які трапилися, і вже потім слідчі будуть пропрацьовувати і озвучувати відповідні версії. В тому числі це можуть бути й інші правоохоронні органи, не Національна поліція.
Так, розуміємо, абсолютно розуміємо, але ви теж розумієте, ми маємо поставити ці питання, бо вони хвилюють якраз усіх українців так само. Ми так само в шоці, як і ви наразі перебуваємо.
Я розумію, це велика трагедія для всіх насправді, і дуже жаль, напевне, всім загиблим і слова співчуття родинам загиблих.
Якщо...
Ми наразі робимо все можливе для того, аби швидко встановити всі обставини цієї події.
Тут дуже цікавий ще момент. Ми розуміємо, що впав гелікоптер, там поруч будинок, поруч дитячий садочок. Ви кажете, що є якісь завали?
Дивіться, гелікоптер впав, зрозуміло, що ж на місці виникла пожежа.
Ми бачили, так.
І через пожежу та було постраждала будівля де цього дитячого садочку. Зараз там рятувальники завершили гасити пожежу і оглядають місце події. Всі деталі згодом.
Зрозуміло, Мар'яно, ви все, що могли наразі нам сказати, ви сказали, ми розуміємо. Мар'яна Рева, це речниця Нацполіції України, доєдналася до нас і, звісно, ми підтримуємо абсолютно її слова про те, що співчуття родинам усіх загиблих. Сьогодні у нас шок, загинув, Боже, Денис Монастирський загинув, загинув.
Так, Євгеній Єнін загинув, власне, Так важко розповідати вам ці новини, ви розумієте, ми тільки отримали цю всю інформацію і е, так, серед загиблих зазначається міністр М В С Денис Монастирський, держсекретар міністерства Юрій Лубкович, перший заступник міністра Євгеній Єнін.
Угу.
Це за попередніми даними про авіакатастрофу, яка сталася у Броварах.
Так, хто щойно прокинувся сьогодні в Броварах, упав гелікоптер. На борту перебувало дев'ятеро осіб, усі загинули. Окрім того, він впав поруч з дитячим садочком і поруч з будинком. Бачимо, якого масштабу пожежа зараз триває. На жаль, серед загиблих є і діти. Велика кількість постраждалих в лікарні. Щойно, як нам підтвердила і речниця Нацполіції України, що шістнадцять загиблих, з них двоє дітей, дев'ять перебували на борту гвинтокрила, двадцять двоє потерпілих перебувають в лікарні, з яких десять дітей. Це зараз максимум інформації, який можна отримати на цю хвилину.
Зазначають також, що це гелікоптер Д С Н С, який виконував місію Державної служби надзвичайних ситуацій.